І всім привітоськи! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Євген.
Всім привіт.
І сьогодні ми знову прийшли в Doors з хорошим настроєм. А чому? А тому що якщо зайти в модифікатори, то ми побачили, що тут знов можна отримати, ну я так думаю, бейдж про The Dracorblex, да? Ну, можливо, ми й не отримаємо вже цей бейдж, тому що ось тут його вже нема. Але, але давай хоча б спробуємо це пройти. Чому би і ні? Чекай, я послухаю.
Ні! Я впав.
Ні! Я за тобою!
А, тут можна піднятися?
Ми реально перезайдемо, я вже не думаю, що ми Та ти подивись, сто секунд е, це.
Так, ми встигнемо. Дай, Мілана, прочекай.
Ми навіть половини не пройшли, а вже п'ятсот секунд пройшло. Ти що дає?
Ти сюди вертайте!
Ми все. Вау.
Смішарик, не дивись.
Яке не дивись, правильно дивись. О, зараз якщо під іншим градусом на Сіка подивитись, то він дуже жорсткий. У мене все Х П є поки.
Біжить.
Поки. Це ненадовго.
Нам трошки менше.
Ти знаєш, я порадувала, що в мене все Х П є, і тут зараз різко амбуш летить.
А Мілана, ховайся, ховайся, Мілана. О, синя Мілана, синя. Рука.
Ламаємо радіо зразу.
Ховайся, Мілана. Не дивися, Мілана, ховайся.
Я знаю, де може бути ключ.
Добрий день.
До побачення. Тільки сто шістдесят секунд. А ми вже на якій тридцять третій дверці приблизно. Ти знаєш, я засильно порадувала, що в мене так багато Х П було.
Михайло ж.
Проходиш, і коли вже отой Dark Roblox, то тоді це е, головне не впасти на низ. Во. Давай пішли. Ми бібліотеку вже проходили, правда? Та ні, слухай, ми встигаємо. Тільки ми маємо до п'ятдесятої ще дойти, а це тільки сорок друга. Знаєш, тут весь прикол в тому, що вони, по суті, не біжать за тобою.
Впала?
Нам треба буде заново проходити.
Ну ні, ну будь ласка. Та ні, вони всі там на початку. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Та блін! Прикинь пройти так, щоб ні одне хп не знеслось.
Д- Дивись, Мілан, дивись, Мілана. Дай Мілан попробуємо.
Да, реально, давай. Так, ну яка, давай.
Дай Мілана.
Була не була. О, помниш?
Було.
Добрий день. До побачення.
А, давай, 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 так само. Відкриваємо дверки і кажемо: "Добрий день, вітаємо".
Да-да-да. До побачення. Там тільки цю кімнату і все. Тут кінцівка, як в якомусь обі, знаєш? А ну чекай, чекай, я зараз за тобою прилечу, добре? Ні, я впала теж.
А ти можеш літати, ні?
Ні, я не можу літати. Але я можу бігати.
Ну нічого, ми рахуй, пройшли, Мілана.
І тепер так незручно проходити, бо я швидкість собі взяла на двадцять п'ять. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki і Євген. І всім па-па-па-па!